І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Міля на Sheridan, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, а Sheridan давно не було у нас в реплеях від підписників, а Sheridan це в нас що? Це у нас фан-танк, е, на якому раніше брали взводами і гарматою фугасницею, так, це фугасниця, це дійсно це з великим калібром, вихлопушували просто весь рандом. Ну, по фану грали, <laughs> коли фугаси були фугаси. Давайте подивимося, які вони зараз фугаси. вісімдесят п'ять міліметрів пробиття, дев'ятсот десять шкода від пострілу. Ну, раніше я не знаю, скільки було пробиття, в мене не було тоді Sheridan. Е, так, <laughs> а, а, оце основні осколочно-фугасні, сімдесят шість міліметрів пробиття, а то дев'яносто шість, а, вісімдесят п'ять і дев'ятсот десять. Ну ви уявляєте, дев'ятсот десять на фул хп комусь нижчого рівня, так? <laughs> Або три взводних. По одній цілі сфокусувалися і просто виносили в хламіще. Ну це був жах, мені здається. Хоча ще треба вміти на ньому грати. Фугасниця ж то фугасниця, але ж вона не дуже влучна, по-перше, і дуже довго зводиться. Ну, поки грає як розвідник. Давайте так. В нас же ж челендж на Прохорівці, е, най-, хто найкращий, тому що саме більше боїв саме на Прохорівці. На Малинівці на другому місці, так, а от на Прохорівці це дійсно челендж. Тут на різних, е, рівнях, на різних, е, націях танків, так, показують неймовірні, неймовірності просто. Ну і наш герой спочатку поїхав по центру, потім поїхав, як зазвичай, в імбокущик. Будемо тут чекати, будемо чекати, поки наші братіші будуть настрілювати, а вони вже настрілюють, дві тисячі двісті двадцять п'ять вже настріляно. На центрі у нас багато тяжів, взагалі у нас в цьому бою багато тяжів. У нас тут велика армадіще стоїть на зелені, отже є кому постріляти, і ми бачимо, що вони непогано стріляють. Зараз, якщо ей ем ікс звідси вихлопушити, то вже очей, вже розвідника світляка у суперників не буде. По одному оку на команду бачимо, <laughs> так, по одній ЛТшці. А ем ікс, ну можливо, він би якби проїжджав, е, не, не заїжджав в цю ложбінку, якби він проїжджав потихеньку, потихеньку, як повчають наші повчальні бої в реплеях від підписників, якби він дивився, можливо, він не дивився реплей від підписників, так, це, е, <laughs> це його недолік в цьому бою, тому що він якби подивився, то він би знав, що потихеньку-потихеньку по імбокущикам проїжджав, і він би цю позицію висвітив. Ніхто, до речі, не стріляє. Раніше була така тенденція, можливо, зараз економлять снаряди. Стріляли по цим кущикам, де може ЛТшка стояти, і бувало таке, що й вихлопушували, якщо бабаха якась стрільне, так, або навіть, е, яга, якщо стрільне.
То виганяли з цих позицій. А так немає кому вигнати, і у нас все чудово. Е, вже ЛТшків суперників немає. два один по бою. У нас лише яка може бути проблема? Не поїхали там на нульову лінію, там бачат лише на воді залишився, він там не витримає. Якщо зараз зрозуміються суперники, він не витримає, і на нього вже там, бачимо, їдуть. Отже, ми втрачаємо сьому, восьму, дев'яту та нульову лінії. І це не чудово. Ми зараз, ну, в принципі, так в оточенні опинимося. Там об'єкт не витримає по-любому, бо є в нас артилерія е, в грі. Якщо він там навіть в ложбінку зашкіриться, треба йому там буде допомога. Напруження досягає свого апогею вже на п'ятій хвилині бою, я вам скажу. <laughs> Але чотири тисячі триста п'ятдесят один. У нас е, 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 абсолютний світовий рекордсмен, це на Мантікорі, по-моєму, щось до двадцяти тисяч там було розвідданих, так? Ну, побити такий рекорд. Ну, рекордний рекорд, там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, це буде рекордний рекорд. А світовий рекорд побити це дуже важко. Це більше за двадцять тисяч треба. Були в нас бої, до речі, також. Герой відео, е, не пам'ятаю ніки, не пам'ятаю. А, пам'ятаю, на Мантікорі, так, він показав, в суху тут просто зіграли, це було щось не, неймо-, неймовірне, так, це феноменально було, просто отак пересвітив, пересвітив по алеї, і всіх перестріляли, і в суху зіграли. п'ятнадцять нуль був, був рахунок. Так, а у нас зараз три два рахунок не в нашу користь, просадка йде по ХП нашої команди. Пишуть, бачимо, якісь образливі, <laughs> лайливі слова нашому е, герою відео. Ну, у нього план на бій такий, так? Він, в принципі, свою місію виконує. Якби він зараз поїхав або він почав стріляти, то вже б давно його вихлопушили. Це треба також розуміти. Я розумію, що дехто заходить, там на когось щось ображений, злий, злющий і хоче на комусь цю свою образу вилити е, в грі, так? Але ну навіщо це робити? Давайте поліпшувати один одному настрій, навпаки. Наш, бачимо, не засмутився сильно, також їм відповідає <laughs> по-своєму, так що все нормально. І такий булінг пішов на нашого героя, так? Можна навіть назвати. три чотири рахунок не в нашу користь. Все ж таки я казав, що... Е, а, так казав, то казав, що там треба допомога об'єкту, але поїхав туди ВАЗик і його там вихлопушив. Зараз, ну, П З, якщо вони переїдуть через залізницю, то вони по-любому вже вихлопушують П З. Отже, в повному оточенні тепер. А тепер вся надія на нашого, е, ну, давайте так назвемо, маестро. <laughs> На ЛТшках у нас всі маестро, так, на нашого е, маестро-розвідника. Тепер сім тисяч за розвідданими.
Не засмучується, бачимо, пишеться, теж, теж щось собі там відповідає. <laughs> Ну, бачите, в кущику стоїть, є по кому стріляти, Яга підсвічена, є четвертий підсвічений, центр стріляєте, ну не можете вихлопушити Є сто. Попросіть, щоб артилерія його вихлопушила, бо він там, правда, він уже там на, гайд на танкування на Є сто, він стільки по ньому стріляють, він від башти там грає собі спокійно. А ми будемо, ну, оберемо сторону нашого героя, так, і будемо за нашого героя вболівати. Я все ж таки вірю, що він витягне цей бій. <laughs> Дуже складна ситуація, три шість рахунок не в нашу користь. Хоча переваги величезної немає. От зараз стрільнути, так, ну і не забрав би він зараз є сто, тому що сильно броньована техніка, а у нас пробиття всього там нічого. Тут знову в ложбінку заїжджає. Ну, в ложбінку, артилерія, працюємо. Опа, починають вже, розуміють, хто тут самий небезпечний, починають вже бліндами стріляти. Вже майже десять тисяч на, за розвідданими. І що невірно, скажіть, робить наш герой? Якби зараз поїхав або стрільнув, вже б його не було, вже все. Без розвідника тут е, в, в повному оточенні нічого не зробиш. Так що сваріться, не сваріться, а герой відео буде робити свою справу. У нього є план на бій, він його буде дотримуватися. <laughs> Є, вихлопушили е, Панцервагена і вихлопушили в цей момент ще й Канопина. Вирівнюємося, ми вирівнюємося по танкам, та й вже перевага в нашу користь по ХП. Вони розуміють, що вони зараз взяли в оточення, але ну, вони не розуміють, як далі діяти. <laughs> Наш герой впертий, не хоче нікуди їхати. Ну, будемо, будемо слідкувати, як буде діяти. Правда? Поки що постоїмо. Поки що постоїмо, бо там Проджето в ложбінці був. А потім вже можна буде, в принципі, по алеї проїхатися, так? Ще час є? Поки що. Вистачає. Напруження досягає свого апогею. <laughs> Прога світить, пише нас. Знаєш, вона світить, який там немає вже, по-моєму. Вона вже давно підсвітилася. Воно вона де прога, бачите? <laughs> Ай, ти. Перехитрував він. Я теж, теж щось думав, що він там в ложбінці стоїть. дванадцять тисяч зараз звіздана. Йдемо на світові рекорди чи що? Поїхали, поїхали, допоможемо. Ну, вже настоявся, дійсно настоявся.
Тепер будемо пересвічувати центр. Риносеронте, за нашими розвідами. Артилерія б'є, хтось пересвічує. Почекайте. А хто? Що Проджето не, не може бути, що він пересвічує. Є сотого вже ну давно можна було артилерію забрати. Ну правда. Не писати там якісь образи, а от підскажи, артилерія, забери Є сотого. <laughs> Так, все. Забрали Проджето. Окей, там немає небезпеки. Поїхали, тепер будемо дивитися, що там по алеї. Ось воно що, Риносеронте проїхав. Змінив position і був за це жорстоко вихлопушен. Так пише, окрім одного куща більше нічого не знає. А нам не треба більше нічого знати, то імбокущик. <laughs> Ай, чудовий тільки що був постріл. Оце було крутезно. Я його вихлопушила бабаха. На тисячу п'ятсот. Так, вже, можливо, треба й поспішати десь. Чотири хвилини до завершення бою. У нас останнім часом такі реплеї по п'ятнадцять хвилин. <laughs> Ще на Прохорівці. І можна не встигнути. Ну, відволікають, от відволікають. Наш герой став, щоб щось написати. Не спіши, написав, не поспішай, так? Став, щоб написав. Він би зараз проїхав, вже б давно б на респі суперника був. А ви відволікаєте своїми коментарями. <laughs> Баджер. Ну, Баджера звідти не вихлопушити, поїде зараз. Хто там? Яга поїде зараз його вихлопушити. Міг би є п'ятий, в принципі, поїхати. Попереду лише там є четвертий залишився. Д Б В і Йох поки що там... А, починають агресувати. Тільки я, бачите, тільки я за них згадав, вони починають агресувати. І Йох поїхав вперед. І він проїжджає, до речі. Треба відступати зараз об'єкту. Я думаю, з Баджером впораються тут по-любому. Ну, як тобі, ну як фугасами допомогти? <laughs> Там він за будинком сховався. вісім десять нашу користь. Перевага по ХП п'ять тисяч. Залишається дві хвилини двадцять секунд до завершення бою. Давайте швиденько вихлопушуйте цього Йоха і поїхали Баджера і четвертого забираємо. Чи Д В П, Д Б В треба, я не знаю, де він там дівся, той Д Б В. <laughs> Братіші.
Нам треба перемога, щоб потім в, в гаражі не, не сварилися, не писали е, нашому герою щось таке недобре. шістнадцять тисяч двісті насвічено, це рекордний рекорд. Ну на цьому танку то точно це рекордний рекорд. Все підсвітив. Взагалі не втратив ХП. Отак повинен розвідник. Взагалі без єдиної пошкрябання. Все, вихлопушили. Поїхали всі на захоплення. Поїхали от зараз всі на захоплення. Якщо ми зараз не станемо, ми програємо цей бій. Давайте, братіші, не повертаємося. Я хай там вже повертається. От бо ми програємо цей бій. Ми Д Б В не знайдемо, артилерію ми не знайдемо. Там є Фош, хай Фош їде на Д Б В. Давай, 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 давай. Артилерія тут стоїть. Окей. Ось воно зведення яке. Довго, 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 довго. І не влучив. <laughs> Так, це чудово. Так. До завершення бою хвилина, до захоплення хвилина двадцять. Якщо зараз стає два танки. Ні, треба три, три танки, щоб стало. Три танки треба, щоб стало. Давайте по газам, братіші. Де в мене поїде? Він, по-моєму, там десь знітився, він взагалі там сховався. Тримаємо кулаки за нашого героя. На нього сварилися в чаті весь бій, а ми, а ми його підтримали і не просто так підтримали. Ми відчували, що саме він зробить цю перемогу. <laughs> Три танки, п'ятнадцять секунд до захоплення, двадцять дві секунди до завершення бою. Я буду зараз здивований, якщо Д Б В встигне зараз стрільнути і когось захоплення зіб'є. три, два, один. Є! Перемога! <laughs> Ха-ха, чудовий бій. Ось всім хейтерам, так, та. Ті, хто булили, булінгом займається. <laughs> Ось вам відповідь. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім дякую. <laughs> Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.